Лідер автомайдану Дмитро Булатов знайшовся живий. Його викрили орієнтовно двадцять другого січня і увесь цей час жорстоко катували невідомі. Учора ж вивезли і викинули у лісосмузі на Київщині. Булатову вдалося самостійно дістатися найближчого села. Репортаж просто зараз Ольги Кошеленко.
Тиждень темряви, невідомості і катувань.
Видите?
Здрасте.
Його тіло нині – це суцільна рана. двадцять другого січня Дмитра Булатова викрили невідомі і вивезли за місто.
У меня просто руки, меня распяли, вон, пробивали. А так, ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну, так вы все видите. Ну, живой, слава богу.
Очі тримали зав'язаними, своїх катів лідер автомайдану тільки чув.
Но это были русские. Акцент был русский.
Учора його заштовхали до машини і везли, аж поки не викинули у лісосмузі. Булатов самотужки дійшов до села Вишеньки. Довго ходив по хатах, просився до людей.
Когда гляжу, человек побитый идет, это самое такой. Весь у крови, блин, это самое. Думаю, а это что? Думал, что какой-то пьяница или что такое, да? Ну, думаю, блин, я сюда, вот это так за машину. А он такой страшный, это самое. Говорит, я Дмитро Булатов.
Він зміг по пам'яті набрати знайомий телефонний номер. Пізно увечері його забрали і вивезли до приватної клініки. Вже тут Булатов розповів, викрадачі цікавилися автомайданом. Цей рух виник на тлі громадянських протестів в Україні. Політично свідомі автовласники їздили із пікетами до маєтків міністрів і президента, розшукували родини беркутівців.
Источники финансирования. То есть его долго пытали и, и узнавали, кто это финансирует. Это был главный вопрос.
Прикметно, що Булатова знайшли у тому ж Бориспільському районі Київщини, що й раніше викраденого і знайденого живим активіста Ігоря Луценка і закатованого до смерті Юрія Вербицького. Останньою на виклик народних депутатів до лікарні приїздить міліція.
Вони вже виїхали на місце знаходження, щоб по слідах встановити там, де він був, кар'єр.
Нині Булатов під охороною у лікарні. Коли трохи отямиться, обіцяв розповісти більше. Ольга Кошеленко, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.